Привіт, друзі! Давно не бачились. Передача «Наші люди» сьогодні у трошки незвичному форматі, тому що провести інтерв'ю із ветераном російсько-української війни Віктором Суботським мені допоможе заступник голови обласної державної адміністрації Іван Ващенко.
Повномасштабна почалась, прокинулись, дзвонить мені мама і каже, що Вітя, у нас танки. Питає багато хто, як травму отримав, де травму отримав. Так що я вже, так можна сказати, встиг, звик до цього. Вспишка, такий акваріум в ушах, я одразу падаю, ну не стоїш, а одразу падаєш. Розумію, що дуже боляче в руці, за руку, а там може просто висить. Держава нас забезпечує протезом всіма. Але людина цього не знає.
Шановні друзі, сьогодні у нас новий формат, і я сьогодні буду в ролі ведучого. Сьогодні у нас гарна розмова з ветераном російсько-української війни Віктором Суботським, який е, розкаже свій шлях, який він пройшов як ветеран війни, як учасник бойових дій, як військовослужбовець. Ще раз добрий день, Вітя.
Доброго.
Можемо на ти відразу, да.
Це чудово.
А, вирішили ми з тобою записати таке, умовно, назвемо це інтерв'ю. Для мене це вперше в ролі саме того, хто ставить запитання. Тому е, поговорити просто про шлях звичайного ветерана війни, який втратив на війні кінцівку, умовно, і як ти зараз е, соціалізуєшся, як ти зараз е, проводиш там вільний час, як ти продовжуєш жити в суспільстві в сучасному. З самого головного я хочу почати з першого запитання. Твоя е, шлях військової служби. Як ти почав? З чого це почалося? І до того моменту, як е, ти втратив кінцівку.
Моя служба так почалася, я б сказав, таки кумедно, тому що я поміняв багато де робіт і думаю, скільки, напевно, дві неділі, так, знаєте, вдома в депресії пролежав, думаю, ну, нічого нема, не знаю, куди, багато якісь е, читав там, але ні, нікуди так і не вийшло. Я такий, почитав книгу, вдома лежав, ці дві неділі читав книгу, там якось про війну розказувалось, і думаю, о, потрібно собі спробувати. Ну, <laughs> везде вже спробував, чому б не спробувати тут? І я пішов до полк зв'язку і взяв там відношення.
Це було в якому році?
І це був дві тисячі шістнадцятий рік.
шістнадцятий рік, для розуміння, так. Да.
Так, це був шістнадцятий рік, я пішов там, взяв відношення. Мені сказали просто, все, приходиш, якщо все добре, там тести проходили, все інше, якщо все буде добре, то е, тобі подзвонять.
Ну, я в місяць пройшов вже, я навіть не чекав, навіть більше, навіть півтора місяці десь. Я навіть вже не чекав, але мені з військової частини вже дзвонять, приходьте за відношенням. Я на радостях, у мене там подзвонив батькам, у мене якраз в гостях була бабуся, і вона каже, ні, я тебе нікуди не пущу, <laughs> яка тобі армія. І я все одно пішов, забрав відношення, і вже через місяць я був на полігоні в Полтаві. Тобто забрали одразу на навчання. Напевне, місяць, теж проходить місяць, нам кажуть, буквально дві неділі їдемо в АТО.
Відрядження в зону проведення антитерористичної.
Так, так, саме так. Ми виїжджали туди, це був перший Маріуполь. Ну, там, я скажу, було таке, тому що це була друга лінія. Були, звичайно, виїзди, це були і морози, і було, ну, і тяжко було. Там сімнадцятий.
Це який це вже був, це шістнадцятий рік був, сімнадцятий, сімнадцятий.
Так, це, це, е, так, сімнадцятий рік, і це ми постійно виїжджали, десь раз у дві неділі.
Після навчання сімнадцятому.
Якщо наряди, то там ми спали, я скажу, що от ти приходиш, там вісім через вісім спочатку було. Тобто ти прийшов вісім, потім чотири спиш і знову йдеш вісім. Тобто і отак це таке кругове коло таке було, і воно таке виснажувало дуже. Ну, це ж така служба, в принципі, як ми з вами казали, це така господарська служба, було наряди, якісь навчання там виїжджали на полігони, зима, літо, осінь, весна, нема різниці.
Це був перший контракт, чи це як воно було?
Е, так, це в мене був перший контракт. Це три роки, так.
Три? Угу.
Це
Тобто з шістнадцятого по двадцять, по дев'ятнадцяте, да.
по, по дев'ятнадцятий. Так. По, е, потім уже е, ще до цього е, була командировка в першу танкову бригаду.
Потім?
Там уже поїхали ми на нуль.
Угу.
Це був вісімнадцятий рік.
Знову зону проведення да.
Так, знову.
О, це вже був, певно, що ООС.
Да, це вже ООС було. Там, е, туди вже по приїзду нам сказали вже, хлопці, не буде, ви там куди їздили, там на другу. Ну, да, да. Ну тут ні, тут на нуль одразу їдемо. Там, каже, до позиції буквально, якщо ВОП, то від ВОПа буквально там метрів п'ятсот-триста.
Після контракту ти продовжив чи звільнився?
Е, ні, е, до контракту, я думав, спочатку приїхав назад, е, мене тут чомусь понизили в посаді в полку зв'язку, поки я з'їздив. Я думаю, ну, блін, оце з'їздив, наче навпаки поїхав, ну молодець. Мене ні понищили в посаді, перевели до другого підрозділу, поки там, та тебе, кажуть, рік не було, а треба роботу робити, там посаду твою зайняли вже. Я кажу, да ні, хлопці, це так не робиться, я буду переводитись, але буквально через місяць Я вирішив все-таки звільнитися, тому що казали, ви знову туди їдете, буквально два місяці, і знову в зону.
Не встиг відпочити нічого.
Не вспів, не встигаєш відпочити, я думаю, та блін, там мені ж тридцяти ще нема, в мене ні сім'ї, нічого. Хочеться якось і для себе трішки пожити. І в мене якраз закінчився контракт, я кажу, я не буду продовжувати, я просто звільняюся і все. Ну, тобто, хотілося якогось свого життя. п'ятого серпня дев'ятнадцятого року я звільнився, а п'ятого серпня двадцять першого року я підписую знову контракт.
Два роки чітко. Ви, визначив для себе два роки.
Рівно, чітко, да, чітко два роки. І вже це підписав. Ми ходили наряди, як кажуть, по зеленка, да, пункт пропуску.
Ну, зрозуміло. На зеленку, на пункт пропуску.
Це було все таке.
Як для тебе почалася війна? Які твої от перші, от я тобі задав запитання, перше, що ти згадав про початок Великої війни?
Угу. Це цікаве питання, тому що я на, на той момент був у Черкасах. Також мене від Варшанець мене відправили навчатись.
В Оршанце.
Я кажу, куди я поїду, тому що, друзі, я вже пройшов і АТО, і О С, ну, такі, знаєте, можна сказати, у мене дві ходки такі <laughs> було. Ні, тобі все одно там стріляють, навчися ще стріляти. Ну, звичайно, кажу, може, якось повчу. І відправили туди. Повномасштабна почалась, прокинулись, так ніхто не звертав уваги, якось до новин також не було, як зараз все продивлюємось. Але дзвонить мені мама і каже, що Вітя, у нас танки, машини, всі люди, всі ці колони приїжджали тоді через Семенівку, це все проходило повністю.
Да, да, да. Через Миколаївку ж заїхали росіяни, да.
Да, це через Миколаївку, тоді все заїжджало, і в цей момент я подзвонив до своїх колег, що вони там. І вони ще такі кажуть, що Віть, ми зараз не можемо розмовляти, там арта б'є, танки їдуть, танки їдуть, і куди, куди давай, давай потім, давай все потім. Але я ж все, все одно хвилювався, тому що всі якраз мої знаходились там. Тобто, звичайно, хвилювався. А нам кажуть, спускайтесь. Ну, я той момент стояв в наряді. Я якраз був мій відпочинок, і нам сказали, спускайтеся, але якщо прибирати плац, то плац, там доріжки, то спускається і днювальний якийсь був там, він також спускається, допомагає. Нам так виходить, така майорша стоїть, і я всі ж на телефонах, я теж постійно, але як, як, як завжди, язик в мене підвішений, вона каже, все, ходімте, там треба бички вбирати. Я кажу, пані моя, ідіть сама і вбирайте. Кажу, мене там танки, все, мені потім по шапці, ну, та кажу, мені все одно, що вам прилетить і куди вам прилетить. І всі ж на телефони, всі просто розвернулися, пішли, ну, ті, хто більше слухався, <laughs> ті, ті пішли вбирати. А вони розказують, що війна. І ми тільки підіймаємось наверх, Е, я вже зняв з себе куртку, стою просто по формі в кітелі, в штанах, і ракета просвистує. Я бачу її рух ракети цієї, як вона свистить. І одразу забігає хтось з офіцерів, кричить на низ, ми як на третьому поверсі всі вниз, в чому були, хто там зі мною, теж був колега, який зі мною приїхав з Семенівки. Він в берці просто впригнув, без носків, без нічого так, без футболки, просто бушлата дів. Вона пролетіла, але я розумів, що якщо вже прилетить, ми на третьому поверсі. Тобто швидко, не швидко ти спускаєшся, <laughs> нічого вже не змінить.
Якщо ти чуєш ракету, то це не по тобі.
Да.
<laughs> Да.
Це згоден з вами, тому що це така трактовка, знаєте, це дуже правдиво, тому що якщо десь ти її чуєш і вона пролітає, то це ти вже кажеш, хух.
Да, да. Так само я пам'ятаю по собі, якщо ти чуєш, що свистять міни, то це не по тобі. Да, тут так само з ракетами.
Так, воно якщо прилітає, воно одразу прилітає.
Розкажи про двадцять третє серпня.
Це якраз був день травми. Це, це такий день, який б не хотіли згадувати, але часто про нього.
Те, що можеш, те, що можеш, да.
Да, часто, та все одно часто про нього згадуєш, все одно, знаєш, там питає багато хто, як травму отримав, де травму отримав, так що я вже так можна сказати встиг, звик до цього. Це був такий день, який я повинен був заступати в наряд перед цим. Я повинен бути заступати на два дні, тобто на двадцять третє, на двадцять четверте. Але я подзвонив начальнику, кажу, я відповідав за зброю, я був технік з озброєння, то на мені, да, на мені було забезпечити підрозділи зброєю, кожну людину, патронами і так, так, і так і далі.
Огневик.
Я попросився в командира, щоб не заступати на чергування, а вже просто довести до ладу всю зброю і все положити, все правильно потрібно. Тому що і міномети в підрозділі якби був, і це все, до нього снаряди, це все багато ящиків, всього потрібно розложити. Але вже до вечора, ближче до вечора, позвонили, позвонив черговий, сказав, що потрібно збирати резервну групу. У нас така збиралась резервна група, як десять-дванадцять чоловік. Якщо щось трапляється, то ми їдемо на допомогу саме на, на ту точку, де щось трапилось. Ми зібралися в точці збору в Семенівці, постояли, напевно, так хвилин тридцять-сорок на бронемашині всі, щось посміялись, так. А потім десь такий свист, десь приходить. Бо ми так в лісу, де ліс був, там збирались, десь прихід був. Ми вже один раз впали, полежали, другий прихід так само, і потім підполковник там був, каже, все, роз'їжджаємось, потім доведу, де зберемось.
Я вже так, можна сказати, де я проживав, ми там біля магазину стали, каву попили, я вже думаю, подзвонив дружині, кажу, напевно, нічого не буде, я вже біля дому стою, каву п'ю, може скоро додому відпустять. Але потім подзвонив, каже, знову збираємось. Ми зібралися, і він подзвонив ще одній людині, яка там саме Збройних сил була, у яких був двохсотий, і каже, нам їхати, ну приїжджайте. Тобто, знаєте, з таким, що треба, ми там не треба, але ну приїжджайте. Хай буде, про всяк випадок, типу, буде.
Про всяк випадок.
Я цього також не розумів, я казав там підполковнику, кажу, що вже якби вечір їхати, люба засідка на дорозі, не знаємо, що на дорозі взагалі. Ні, все одно поїхали. Мене людина попросила, чому я не можу відповісти. Ну, поїхали, приїхали вже туди. Якесь таке передчуття було, знаєте, як щось от як не так виходить в житті, то завжди якійсь людині є передчуття таке, не дуже. І таке саме було передчуття, я вже приїхали туди, нас розмістили, де ми повинні, два чоловіки там, два там, два там, і ми, як це можна сказати, периметр такий охороняли. Машини під дорогою стояло там під деревами штук п'ять з однієї сторони, з другої штуки три так стояло. Але ж я розумів, що це все під дорогою, і за цього мене ще більше почало зжимати, тому що думаю, блін, машина, стільки машин, ми від кордону за два кілометри. І машини. Ну, думаю, ну ладно, і ці ж ходять вдвох по дорозі, один там щось одне одному розказують, з другого потребують, що верха давай довідку, бо нам потрібно знати бронежилетів, каски, чи в туалет він пішов, чи їв, чи що він там робив. Ну, тобто таке. Ну, як завжди, ну, тому що ж йому потрібно щось виплачувати. А якщо він був без бронежилета і каски, їм довідку вже давай, бігом подавай. Тобто, я, я казав, що ну, двохсотого, якщо по темному, ну, як по військовому, ніхто не забирає. Тим паче, якщо це кордон і це загроза якась є. Йому вже нічим не допоможе. Тобто його можна забирати по світанку спокійно. Тобто в три години виїжджати, якщо це літо, це, це світає добре, в три години виїхав, о четвертій ти вже там спокійно забираєш. Просиділи ми, прождали, якісь по дорозі два тіла ще було, але йшли так в ліс. Ми їх потім ждали часу, так на, на мушці сидиш, потім вже тебе все розпливається, але ти все сидиш, все одно дивишся. І потім повертається одна група, десять чоловік, повертається друга група, вісім чоловік. І дрони зависають, і, і починається. Я так стояв ще на краю біля машини, Вони починаються обстріл, вони одразу по машинах всі. Мені ще кричить один, хто сідає за руль цієї машини, каже: сідай. Я, типу, крикнув з наших хтось є, з наших кричать, то тільки знизу що є. Ну, і я не поїхав, тому що не міг так само залишити, а вдруг я чимось можу допомогти. Я щось десь трошки побачив, і я спустив, спускався також вниз за ним. Було десять, в районі били десять метрів, в одну точку, вісімнадцять приходів. Тобто перший попав одному товаришу, ну там, скоріш за все, осколок відлетів, просто в ногу попадає і перебиває, як район десь кістки, там йому попадає, якраз він одразу падає просто. Серега до нього підбігає вже, перев'язує, я так від Сереги метр два стою. І він каже, біжіть вглуб лісу, я зараз якось буду спробувати нас доганяти. Тобто, якщо я вже отримав, то пробуйте себе хоч рятувати, хоч якось. Ми так тільки отак від нього відворачуємося, і переді мною так ось, як метр два, да, удар, дерево на себе все бере, вспишка, такий акваріум в ушах, я одразу падаю, ну, не стоїш, а одразу падаєш. Е, розумію, що дуже боляче в руці, за руку, а там уже просто висить. Я до себе так прижимаю, але потім вже я ж кажу, що так смутно пам'ятаю, тому що такі моменти, ми там десь повзу, друг другом перекрикуємося, це все таки кіпіш такий. Ми почали там звати старшого, який нас сюди привіз, щоб щось чимось допомогти, тому що ну, ми не розуміли, чому ми сюди приїхали і як нам буде далі. Ну, у мене теж такий страх був, коли я отримав травму, що страх був і доволі не боїться тільки дурак, як кажуть.
Це правда. Це правда.
Тобто страх дуже великий був, я не знав, що робити. Спочатку у мене було планів дуже багато, а потім вони всі кудись ділись. Ну, і ти не розумієш, що тобі далі робити. Ти просто повзеш, не зрозуміло куди, але потім трішки голова почала включати, хоч і біль нестерпна, але все одно голова включається, і ти розумієш, що потрібно все одно, хоч як не крути, вглуб лісу ти вже не поповзеш, щоб тебе потім ще там не знайшли.
Шукать потім тебе ще, да.
Да, і ми вже такі до дороги відповзли, ближче до дороги, але до дороги там підійматись також потрібно. Ну, і просто лежали там, Серега ще.
Турнікет у тебе був? Чи не?
Я був, але не перематив. Ну куди? У мене кістка торчала.
А хто надав допомогу першу відразу?
Ніхто. До мене підбігла одна людина, яка не отримала.
Ніхто?
Він контузію таку отримав, він був трішки далі, на другій стороні. І він до мене підбіг, каже, що тобі перематувати? Я кажу, нічого. Ну, тобто, якщо він почав перематувати, я взагалі свідомість втратив, а я розумів, що ні в кого уколу немає, і хто б уколов, я не знаю, хто уколив. Тобто, я кажу, залишай так, як є. Тобто, гірше руку вже не відновиш, я це розумів.
Ні. А кровотечу як зупинив?
Ніяк. Ніяк лежати, просто стікати, да і все. Ну, у мене ще більше, я тоді На таке почав не звертати уваги, точніше, більш розпач таки появився, коли я зрозумів, що щось з голови тече гаряче. Я пальцем туди, а мене так палець настільки заліз в голову. Тобто там така дирка була. Тобто сантиметри два-три і палець, повністю палець заліз. І я кажу, що я вже потім знімаю каску, просто кидаю, кажу, ну, що буде, то буде. Ще потім три приходи були, але кудись далі. Ну, вже туди. Не, не саме по нам, а вже трішки там метрів за тридцять, двадцять, отак десь. І я вже, ми вже просто лежимо такі, один бігає, по радіостанції питається когось викликати, бігає, це всім займається. І ми вже такі почали передавати йому, каже, передавай дружині вітання, передавай там батькам вітання.
Це шоковий стан, я так розумію. Да, да, да.
Да, скажи, що я їх люблю там і все, тому що ти розумієш, що вже все. Ну, я просто лежав, як біля мене Серега, я кажу, Серега, я засипаю. Він спочатку хвилин десять сказав, Вітя, не засипай, не засипай, розмовляв зі мною. А потім вже хвилин через десять каже саме, те ж саме мені, Вітя, я вже теж засипаю. І після цих слів десь хвилин п'ять проходить, я вже розумію, що я вже почав виключатись. Під руки машина чує, машина під'їжджає, хтось не хоче під руки хватати, але з цієї руки я вже почав кричати. Мене на автомати, тому що <laughs> носілок приїхала, машина нема носілок, як, як завжди. На автомати дотягли, кинули. І...
Не у всіх машинах є носілки, але молодці, що з медик...
Рошель.
Що?
Рошель була машина. Знаєш, бронемашина, яка спеціально предназначена для еваку...
Да, евакуація. Але зметикували, молодці, я вважаю, що.
евакуації. Ні, тут молодці, це підрозділ, я до сих пір вдячний, тому що це був, от наш був четвертий підрозділ, це був п'ятий підрозділ інший, але інший підрозділ приїхав.
Да, да. Це я не впевнений, що якби вони почали розгортати носілки, може б це більше б часу зайняло, ніж підхватити тебе відразу.
Ну так, ну, ну просто сказали, що я чув крики, що нема носілок.
Да.
Тягніть на автомат.
Та й біз ними головне затягнули. <laughs> Да.
Дотягнули, да. Вже звідти вибирались, кілометрів сто-сто двадцять по ямам, ти скачеш, б'єшся всім, болі такі крики, всі кричать, і ти ж на залізному полу це все лежиш, ти мені укол одразу спиною і все.
Але швидко.
Я вже нічого не пам'ятаю.
Як ти обирав протез і як ти йшов до цього, розкажи.
Чекав я дуже довго, подавав дуже багато коди, подавав Протез Foundation спочатку, ну, ще в якусь клініку в Києві подавав це також. Але більше, що дратує, те, що ти приходиш необізнаний, коли отримав травму, лежиш без руки, без ноги, неважливо. Як кажуть, держава нас забезпечує протезом всіма. Але людина цього не знає. Тобто До людини травмованої, яку, яку втратила кінцівку, повинні одразу, чи там надаються брошурки, що та не потрібно їм ці не брошурки, не шукають, чи як хтось там дзвонить, поставили вам, не поставили протез. Позвоніть самі, скажіть, у нас є такі, такі, такі клініки. Хочете, ось є така державна програма. Хочете, у нас можете звернутися в Україні, є Superhumans, ну, є там і Протез Foundation, яке в Києві.
Unbroken.
Е, яке?
Unbroken у Львові, да, да.
Так, так, Unbroken. Тобто Протез Хаб е, в Києві, так, Міріум Київ. Я за те, що, щоб людини подзвонили і сказали, але як на моє тоді розуміння, ага, ну я подав, мене так само колега. Про Superhuman знав, про Протез Foundation знав, все.
От зараз ми пробували на території області започаткувати таку послугу, що навіть на території лікарень був умовний соціальний працівник, який працював безпосередньо з ветеранами. Зараз же держава це перетворила в цілу державну програму, зараз іде пілот. І поряд з тим уже ж держава зараз вводить посади, вже проєкт почався, помічники ветеранів, це у кожній громаді буде от саме про це, що ти говориш, та людина, яка буде безпосередньо працювати з ветеранами, тому що ветеран в першу чергу повертається в громадах, і важливо, щоб в кожній громаді були такі люди.
Угу.
Ми зараз вже над цим працюємо, держава це максимально включається, бачиш, ну от це паралельно це все рухається, паралельно рухається. А, і що ти обрав?
Я е, звертався ж це ж у Протез Foundation і багато де, але все-таки вирішив звернутися в Superhumans. Е, так, мене там е, як, якраз колега, який теж втратив зі мною в один день оце кінцівку, коли він втратив по коліно стопу, він протезував Superhumans.
Superhumans.
Каже, хочеш, ти звернись теж. І в один момент, я ж казав е, про барбершоп клітка, що я в Чернігові, що я казав, що за нею спілкувався, вона тоді виложила пост, і багато хто почав писати, Вадим Пес Патрона е, теж мені писав, що можна в Superhumans, і багато хто це давай под-, под-, спробуй подати документи. Ми поїхали в травні місяці, я подав туди документи, мені сказали, це швидко не буде, тобто зараз з руками проблемно і з ногами простіше. Тобто тут складніший механізм, тут треба виміряти все, поставити, якщо тим паче, якщо в мене висока ампутація, там сантиметрів чотирнадцять залишилось, то це дуже важко все зліпити, все щось зробити. Але в вересні я вже навіть не розраховував, в вересні подзвонили, кажуть, можете приїжджати на госпіталізацію, ви там п'ятого вересня можете вже бути на госпіталізації у вас. Я подзвонив, що кажу, мені самому тяжко там їхати, можу там з кимось бути, да, нас там поселили там в монастирі.
І з дружиною.
Ні, дружина не поїхала. Я ризикнув дитину тягнути просто на таке, тим паче, як роблять прививку, їй ще не робили прививку на той час. Поїхав брат зі мною, теж молодець, що погодився, тому що їхати кудись від дому. Але поїхав кожен день зі мною на заняття, Займалися ерготерапевти, е, займався з ходьбою, басейни, там, це все було. Дуже класна кава, до речі, там, якщо якось прийдеться там побути е, просто на екскурсії, то там дуже класна кава, саме краще, що я пробував в Україні. Ну, приїжджали, це протезували, це протез Зеус, це сама кість біонічна, сам де звичайний лікоть, лікоть, кажу, протез, а лікоть іде електричний. Тобто за...
Але це ж не фінально, ти ще ж хочеш щось іще. Чи це вже...
Ну, я ще хочу, але е, потрібно подзвоню. Якщо подзвоню, то я ще погоджусь. Але, <laughs> але поки на даний момент це фінальне.
Я думаю, що позвоню.
Як мені на днях реабілітолог, я списувався там з якоюсь першою е, дівчиною займався, вона мені також писала, що зараз спробуй, якщо одягаєш, то все робити протезом. Тобто не правою рукою все робити, а звикай робити протезом, щоб тренувався.
Тренуватися, так. Да.
Ти більше так не тренуєшся їм щось робити.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.